Напередодні Нового року відкрили добудовані приміщення обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Працівники будівельної організації «Житлобуд-2» свого слова дотримали.
Урочисто відкрито добудову обласної дитячо-юнацької спортивної школи. У цьому приміщенні розташовано три роздягальні, кабінет лікаря, масажний кабінет, а також суддівська. Стрічку біля входу у нове приміщення перерізали голови обласної державної адміністрації Борис Клімчук і обласної ради Володимир Войтович. Ця подія порадувала найбільше гравців клубу «Континіум Волинь Університет», адже тепер дівчата матимуть свою роздягальню. Готуватися до наступних матчів буде комфортніше.
Саме головне, що дівчата вже повірять в себе, що вони можуть перемагати і здобувати кубок. Це саме високий рівень волейболу на Україні, це є Кубок України. А тепер будемо старатися ще чемпіонами стати.
Добудовували приміщення за кошти обласного бюджету. Голова обласної ради Володимир Войтович подякував депутатам, які правильно проголосували за використання грошей, адже це зроблено для дітей, які тут будуть тренуватися і для досягнення успіхів матимуть сучасні умови.
Я думаю, що ми дивимося вже в завтрашній і майбутній день, тому що створюються умови для того, щоб команда волейбольна виходила впевнено на міжнародний рівень. В першу чергу це спонукає. Є результати в роботі тренера, є результати чисто спортивні. І, безперечно, ми не можемо залишити поза увагою таку працю. Ми надіємося на хороші результати на міжнародному рівні.
Голова облдержадміністрації Борис Клімчук подякував волейболісткам клубу «Континіум Волинь Університет» за подарунок, який вони зробили напередодні, вигравши Кубок України.
Подякувати вам за п'ятий сет, за той момент гри, який відбувався від рахунку 11-11. Бо тут, в ці короткі хвилини, ви показали, що ви команда. В таких ситуаціях випробовується все: характер, воля, майстерність.
Вперше за 43 роки існування цього позашкільного навчального закладу його приміщення було освячено митрополитом Луцьким і Волинським Нифонтом. Він подарував директору закладу, заслуженому тренеру України Богуславу Галицькому, ікону Волинської Божої Матері.